Ну, в першу чергу, ми вже вшанували пам'ять тим, що ми всі тут зібралися. Всі, хто по змозі, приніс лампадки, свічки, щоб запалити в їхню честь, їхню пам'ять. Бо все-таки вони дуже багато чого зробили для нашої України, для нашого майбутнього. Вони загинули за нашу честь, за нашу волю. Зараз цю їхню справу продовжують наші герої, які воюють на Сході. Ми їх оплакуємо, звичайно, і дуже-дуже їм є вдячні, і їхнім родинам.
Отже, сьогодні ми розпочинаємо вшанування Героїв Небесної Сотні нашою тихою ходою, це вже є вдруге. Ця хода буде відзначатися тим, що ми разом спільно з міською владою вже вдруге поспіль. Минулого року вона називалася «Ми збережемо віру», цього року вона буде називатися «Під щитом Небесної Сотні». Студенти не тільки нашого університету, а ще деяких інших навчальних закладів, школярі нашого міста, але ми на більшості це Львівський національний університет. Звідси розпочинали Революцію Гідності, звідси розпочали Львівський Євромайдан, і звідси символічно ми будемо йти. Ми будемо нести символічний щит, який отримає кожен, хто забажає отримати, як частинку того щита Небесної Сотні, яким прикривалися наші воїни на інститутській, тоді воїни новітньої історії України.
Ні, ну.
Що же ви мені матиме володіє?
Згадаємо Степана Петрівського, філологічного факультету. Згадаємо багатьох і багатьох тих, хто не за славу, а
Ні,
Українці, ця частинка щита, котру ви отримаєте, повинна стати для вас душевним оберегом. Зберігайте та пам'ятайте про ті пекельні лютневі дні.
Я казав, що замерзне. Так, замерзне.
Мамко ж моя, не лай мені, ей, залаєш ми в злу годину.
Треба ножа, щось гострого, пилку, щось таке підніміть.
Нічого немає. Дозвольте я тут.
Чуєш то?